Вітаю, мене звати Віка, і я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Зараз сижу з таким хаосом з мокрого волосся на голові. Захотілося, знаєте, такий вайб, типу ви сидите з подружкою, і вам захотілося зробити якийсь треш. От зараз я буду робити цей треш, бо планувалось зовсім інше відео. Воно буде, те, яке планувалося, але трошки пізніше, не скажу яке. Трошки змінились плани, і нещодавно я побачила челендж в Тіктокі, де дівчинка робила мейк за допомогою лише пальців, без пензликів. І я вирішила, що ну, треба кинути собі виклик! Треба зробити цей челендж. Тому я взяла з собою тичку з деякими продуктами, не взяла з собою пензлі, щоб не було спокуси ними скористуватись. І вирішила, що сьогодні буде саме таке відео. Мені хочеться щось just fun, мені хочеться просто, просто трошки розслабитись зараз. Невеличкий дисклеймер, брови в мене підмальовані трохи, і вії я буду фарбувати тушшю, як зазвичай, не буду вигадувати щось дивне. Все, все сказала, можемо починати. Мені вже є мій догляд, зволоження, тому я можу вже переходити до тону. І я боюся, що я буду робити з пудрою, тому я хочу змішати два тональних засоби і, в принципі, використовувати засоби, які будуть хоч трохи фіксуватися, або, ну, або ми зробимо вид, що ми хочемо ультрасяючий макіяж, і навіть щоб під очима сяяло. Але, сподіваюся, такого не буде. Я беру тональний крем і змішую його з іншим тональним кремом. Вау! Catrice H D камуфляж. Ненавиджу цей тон на собі, але він фіксується і, коротше, я його зараз трохи змішаю. Я... Ну, наносити тон руками, знаєте, це, ну, не така й важка процедура. І, в принципі, я раніше тільки так і наносила для тональний крем на повсякдення. Мені так було зручніше і скоріше. Це вже зараз оце Галя балована і наносить всякими спонжами. Я взяла з собою серветки, спонжі, міцелярку, бо я ненавиджу грязні руки, грязні пальці. М-м-м. Ну, знаєте, це, в принципі, ну, нормально. Оп. Ох. Волосся я, звісно, потім висушу. Таке покриття в нас, знаєте, щільне. Ну, звісно, тон я ще взяла такий щільненький. АСМР. Звісно, ще нігті. До речі, дивимось всі на мої нігті. Я знаю, що класні. Мені потрібно взяти руку без нігтів. Взяти руку без нігтів. Класно, я формулюю речення. І, до речі, що я хочу взагалі зробити? Я хочу розташувати якийсь відтінок а, і зробити стрілку.
Я знаю, що я молодець <laughs> і роблю дуже кльові рішення. Не знаю, яка то буде стрілка, але я сподіваюся, що нормально. Так, тон я нанесла. Рівномірно, гарно, добре. Покриття мені подобається. Тон я нанесла, ні тут нічого такого. Зараз будемо наносити консилер, теж нічого такого. Фу, брудні руки. А. Я буду використовувати консилер від TheSaem. У мене в якому відтінку? один і п'ять. І наношу. Наношу я його в внутрішній куточок, зовнішній, коротше, і залишками трохи тут пройдусь. Боже, я розучилась користуватись руками. Оці ваші, знаєте, пензлики, нові технології. Ось о! Шикарно все наноситься. Мені дуже <laughs> цікаво, що я буду робити з очима. Ну, типу, наскільки це буде провально? Наскільки це буде гівно мейк з десяти? Саме мейк очей. Бо за мейк обличчя я, в принципі, не сильно переживаю. Я буду наносити рідкі рум'яна. В мене це від Lamel. Ем, наношу. Я думаю, що це буде супер важко, бо, типу, кремові продукти. От вам такий легкий рум'янець, зовсім такий лайтовенький. Буду робити я кремову корекцію за допомогою стіку. Я не знаю, що це зараз буде насправді. Звісно, я ж не буду, хоча я не буду отак от мазюкати стіком. Я буду набирати продукт, як ви думаєте, чим правильно пальцем, але перед цим я хочу протерти пальці знову. Я навіть не знаю, як це коментувати, просто, ну, тушую, <laughs> тушую скульптор кремовий. Все, пані і панове, я майже дотушувала скульптор своїми чудесними, неймовірно красивими пальцями. Я боюся. Ні, я нічого не боюся. Час для пудри. Ну, візьму маленький шар пудри і буду його прибивати, наче спонжиком. Я запудрила ще зону під очима. Ну, і, в принципі, я вже не пам'ятаю, коли я запудрювала все обличчя. Це були часи любові до матової шкіри, які нарешті закінчились. Напевно, зараз візьму і нанесу рум'яна, але вони дуже сяючі, прям, але не сильно пігментовані, тому я не сильно їх боюся зараз. Хоча, хто його знає, що зараз із цього вийде. Я набираю його пальцями, звісно ж, а чим іще? Трошечки їх нанесемо. Як... Вони супер невагомі.
Я нанесу їх також трохи на ніс. Ну, або не трохи. Я люблю на собі рум'яний ніс. Трохи на підборіддя. Так, бронзеру я не взяла, тому ми будемо просто такі трошки рум'яні. Тепер наносимо нарешті хайлайтер. Я подивіться, зараз я прям боюся зробити занадто, бо що занадто то не здраво. Обережненько так пальчиком. Якось так це виходить. Так, наношу на кінчик но... носа і на спинку. Так, знаєте, делікатно, делікатно. Тепер я буду наносити спаркл поверх хайлайтеру, щоб ще додати сяєння, бо я не можу без сяєння жити. Ще ледве камеру не перевернула, ну, молодець. От таким чином. Трошки на носик, трошки туди, трошки сюди. І вже нас видно з космосу. Я тепер переходжу до очей. Боже, дай сил. Буду наносити кремові тіні. М-м. Так. О, оце я придумала, оце схема в мене намалювалась. Раз. І розтушувала. О! О! Поки все йде як по маслу. Поки все йде класно, просто добре. Просто чудесно. Наношу на нижнє повіко. Розтушовую. Якщо вже, в принципі, а, нанести якийсь спаркл і просто зробити вії, то все, типу, ну, everyday makeup готовий. Але, ну, нащо? Якщо можна все, ну, сваплюжити. Правильно? Правильно. Я взяла дві палетки, ось таку йоду. Мене тут цікавить більше сяючі відтінки. В мене є ще з собою Ace Beauty, ось така. Коротше, не знаю, все, імпровізую, на що думати? Беру відтінок отакий. І наношу на нашу кремову тінь. Я набиваю цей відтінок і тушую його одразу так прям пальчиком. Ношу мізинчиком. Туторіал по макіяжу пальцями. Все, потрібно відкривати свій онлайн-майстер-клас. Тушовка, звісно, трошки кульгає, але... Але не так все погано, я хочу вам сказати. Візьму, коли сам собі влаштував треш-салон якийсь. Ні, ну тушувати тіні пальцями — це...
Це, звісно, дуже цікаво. Щось на цьому оці мені якось було приємніше. Так, ну, знаєте, не все так погано. Тепер я буду наносити якесь сяєння. Візьмемо ось це. Наношу сяєння на центр. Я хочу нанести спаркл, той, який я наносила на щоки, бо я хочу прям такий супер сяючий ефект. Все, тепер я беру і мізинчиком в куточок ока. Просто супер, просто супер. Тепер, а я хочу, знаєте, куди ще нанести? Я хочу ще на нижнє повіко. Отаким чином. От, от, от. Найстрашніше. Будемо робити стрілку. Ми будемо використовувати те, що ми маємо. Ми маємо нігті. Довгі нігті. Я беру так на кінчик нігтя, беру тіні. Шок. Така легенька стрілочка тінями. Я хочу зараз забризгати своє обличчя ластовинням і будемо переходити до губ. Так, я взяла дві помади, одна від Parisa і одна Huda Beauty. Huda Beauty світліша, Parisa темніша. Зараз будемо щось пробувати. І пальчиком буду набивати на губи. Ось так якось виходить такий натуральний ефект. Трошки зацілований губ. Коли зацілований губ, тільки ефект. Додам трохи блиску від Parisa прозорого. Файно, файно. А от очі, очі мені взагалі не подобаються. Я розлючена трошки. Хочу взяти спрей від Біленда з сяянням і це була б не я. Профарбувати вії. Так, зараз висушу голову і повернусь до вас. Тож, ось такий макіяж пальцями у мене вийшов. Пиши в коментарях, як тобі, чи взагалі справилась я з цим челенджем. Також хочу сказати велике дякую за підтримку каналу. Ви знаєте, що ваша активність під відео дуже допомагає розвитку каналу, тому, тому дякую. Чому кожен раз, коли я намагаюся сказати цю фразу, починає гавкати собака на дворі? Я не розумію просто. Велике вам дякую за коментарі, лайки, за поширення відео, за підписки на цей канал, за підписки на мій інстаграм. Не забуваємо про нього, він чудовий, я там дуже часто. Я сподіваюся, ви того не чуєте, хоча мені здається, що чуєте. Я мрію про тишу, про гармонію. Заходимо в опис до цього відео, там я також прописую всі продукти, які використовувала в своєму макіяжі. Там ви знайдете лінк на мої всі соціальні мережі, на тікток, Instagram та е, номер картки для матеріальної підтримки цього каналу. Це все по бажанню, я думаю, ви це все розумієте. До скорої зустрічі! Бувай!